Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ з дочкою Любою, та Наталія Мосейчук, відома телеведуча, приїздили в Чернігів до Олега Бібікова.
Випікайте, будьте з іншими людьми, любіть.
Він співвласник пекарні, волонтер.
Відправляється частина на передову, а частина під.
Разом з дітьми чернігівських воїнів-героїв вчилися пекти штолени, кекси, печиво, традиційну різдвяну випічку.
І починайте просто формувати.
Майстер-клас був у пекарні кондитерській «Містерія».
Олег Бібіков подзвонив і каже: пані Наталю, а що ми будемо робити на Різдво і Новий рік? Я зрозуміла, що в мене шляхи для відходу відрізані, я кажу, все, що накажете, те й будемо робити. І саме Олег придумав от сьогоднішню, сьогоднішній день для дітей наших воїнів.
Сьогодні ми проводили чудовий майстер-клас по прикрашанню та виготовленню штоленів, різдвяних кексів, різдвяних е, мафінів. Ми запрошували наших зіркових гостей, це Дмитра Кулебу, е, Наталію Мосейчук. І разом з дітками ми робили ці круті вироби, які потім відправляться частина на передову, а частина піде на аукціон. Е, Дмитро е, їх виставить на аукціон і виручені кошти потратить на З С У.
Ми дуже вдячні з Любою за те, що Олег запросив нас сьогодні доєднатися до цього свята. Чесно кажучи, вперше в цьому році з'явилося саме тут, в цьому місці, це відчуття свята, відчуття чуда, відчуття добрих справ. Тому замішуйте, випікайте, будьте з іншими людьми, любіть один одного і підтримуйте такі проекти, як цей, тому що вони дуже щиро несуть добро людям.
Тамара Кравченко для газети «Весть».